Пане Олексію, на вашу думку, яка все-таки природа оцього конфлікту між Зеленським і Залужним? Ну, тому що він є, мені здається, це вже, як я от сказав, секрет Полішинеля, ну, це вже важко приховувати. Хоча, може.
Ви знаєте, я все ж таки залишусь на своїй сталій позиції і скажу, що цей конфлікт, він багато роздмуханий третіми сторонами та перебільшений. Вот. Я не буду говорити, що все рівно у взаємовідносинах Верховного Головнокомандувача, да, і головнокомандувача, оскільки ну, це як в, ну, не знаю, там, в сім'ї, в бізнесі, в будь-яких взаємовідносинах ті люди, які роблять спільну справу, вони все одно шляхи досягнення результату бачать трішки по-іншому. Я б насправді здивувався, якби було якесь пряме виконання вказівок, припустимо, там, да, головнокомандувачем, або якби Верховний головнокомандувач, враховуючи всю повноту інформації, а в нього її набагато більше, аніж головнокомандувача, виконував виключно все так, як йому казав головнокомандувач. Тому насправді мене абсолютно не дивує, що були певні різнобачення відносно, там мовити, да, проведення бойових дій, тому що, ну, не забувайте, все ж таки нагадаю, президент України Володимир Зеленський під час воєнного стану став все одно верховним головнокомандувачем. І в багато речей він почав занурюватись особисто, а на фоні тієї інформації, якою він володіє, а вона не тільки військового характеру, вона і економічна, вона і дипломатична, вона і політична, і в тому числі саме на позиції нашого президента ґрунтується, так би мовити, дипломатична стратегія України, в тому числі по формулі миру, в тому числі по отриманню зброї, в тому числі по плановості перемовин і зустрічей, і на все це насправді, да, накладається ведення бойових дій. Мені зрозуміла точка зору Залужного, насправді, по-людськи, да, що в нього основна царина зараз це війна. Да, ми зараз всі працюємо заради перемоги, і він намагається зі своєї сторони, скоріше за все, зробити все, що від нього залежно саме в цій царині. Але, ну, насправді, як ми вже бачимо зараз витоки в засобах масової інформації, є багато людей, які вже зроблять з нього заочно політика і починають підштовхувати його до різного роду політичних дій, і ще й більш того роздмухують відповідні скандали в публічному просторі під час війни, що є абсолютно недоречним. Тому я глибоко переконаний, що ситуація ще не в тупіку.
Що ситуація ще, можливо, вирішиться. Єдине, що сторонам, звичайно, потрібно вийти на публічність і сказати відверто свою позицію. До речі, президент Зеленський вже її частково сказав, що не потрібно військовим гратися в політику. І я думаю, що він тоді якраз мав на увазі не Залужного, а от його певне оточення і тих людей, які ззаді його в спину штовхають, відповідно, да,
Хто? Чекайте, пане Олексію, хто, яке оточення, пане Олексію, яке оточення Залужного штовхає його в політику?
того, щоб бути політиком, а не військовим. Ну, <laughs> послухайте, зараз я думаю, що на них на лобі не написано, але ми ж чудово розуміємо, що якщо, дивіться, якщо, ну я ж, як і ви, я думаю, давно в журналістиці, я давно в політиці. Якщо в різних соціологіях показують, що в Залужного другий результат після президента, і що він там реально має шанси для того, щоб входити в гіпотетичних президентських виборах в другий тур, то відносно нього так чи інакше навколо починають, так мовити, люди об'єднуватись. Причому можуть об'єднуватись навіть без його, те, що він цього може і не знати. Вони можуть самі, відповідно, створювати провокаційні інформприводи і втягувати його, відповідно, в цю політичну площину.
Але, пане Олексію, але жодного разу, дивіться, я погоджуюсь з тим, що можуть бути якісь люди і так далі, але те, що ви теж кажете, ну от, мовляв, його втягують, він готовий. Ну, ми ж оперуємо все ж таки якимись даними, якимись фактами, так? Жодного разу Валерій Залужний не заявляв про свої якісь політичні амбіції. І коли ви кажете про те, що оця критика з боку Володимира Олександровича там деяких військових, не Залужного навіть, це де воно в виданні «Більд», так, здається, було це інтерв'ю одразу після того, як вийшла стаття в «Тайм», де Залужний викладав своє бачення, ну там, того, що треба для перемоги у війні, там, що допоможе. Ну, одразу виходить ця стаття. Ну, якщо ми кажемо, що не про Залужного говорив Зеленський, а хто ще з військових, в принципі, ну, якось декларував своє бажання йти в політику? Ну, Залужний теж не декларував, але...
Дивіться. Дивіться, я з вами погоджуюсь, що Залужний офіційно, публічно жодного разу не казав, що він іде в політику. Це абсолютно відповідає дійсності. Але коли Залужний почав використовувати саме політичні інструменти для досягнення військових цілей, я маю на увазі те саме інтерв'ю там Тайму, да, зустрічі відповідно з Остіном, коли він, ну от знову ж таки, з інформацією «Української правди» попросив 17 мільйонів ну, там, для артилерійських боєприпасів.
Снарядів, так.
Да, і що Остін там дивився на нього довго квадратними очима, кажучи, що вони по всьому світі стільки Навіть не то, що там найближчим часом, взагалі можуть не назбирати. Ну, тобто, от коли Залужний, як на мене, це моя суб'єктивна точка зору, да, дивіться, я це обов'язково зазначаю, коли Залужний почав просувати інтереси військові через політичні інструменти, так би мовити, перейшовши через голову Верховного Головнокомандувача, да, можливо, не погодивши деякі свої тези з центральною лінією держави, от тоді насправді оця криза, вона насправді почала дуже сильно поглиблюватись. Тому що я ще раз повторюю, Верховного Головнокомандувача є набагато більше інформації і стратегії відносно отримання допомоги Україною в наших західних партнерів і проведення всієї дипломатичної лінії.
Пане Олексію, питання в тому, що
А коли людина, там, Верховний Головнокомандувач, виходить і каже ті речі, які не корелюються з центральною лінією, це насправді може наносити і шкоди. От у чому справа. Тому я підтверджую свою точку зору, що, скоріш за все, якась лінія, робоча лінія конфлікту, вона ж все ж таки має місце.
Питання в тому, що от якщо ми говоримо про те, що, ну от ви говорите про те, що там Залужний скаржився на щось Ллойду Остіну, і це могло викликати там.
Ні, це не я, це українська правда, да. Це не...
Правильно, що це могло викликати там претензії, ну там чи, ну скажімо, якусь образу там з боку Володимира Олександровича, що з ним не погоджено і так далі, то Ллойд Остін просто приїжджав в Україну до Києва 20 листопада, а стаття в The Economist вийшла місяць тому. Тож тут трішки не сходяться пазли. Яка ваша думка, пане Олексію? А ну от об'єкт...
Ні, пазлів просто насправді дуже багато.
Угу.
Ми зараз їх хронології з вами не зведемо, як би нам того не хотілося, оскільки ми не знаємо і не можемо знати, оскільки тут туман війни, насправді всю хронологію цих взаємовідносин як центральної лінії дипломатичної з Заходом, так вже й окремого якогось треку, який зробив собі Залужний. От тому насправді ці всі речі і точки над «і», я ще раз повторюю, мають розставити оці дві людини.
Добре, яка ймовірність, за вашою оцінкою, того, що пан Зеленський все ж таки звільнить пана Залужного, і в які терміни, ну, це може відбутися, якщо може, чого, ну, мені, впевнений, там більшості населення України катастрофічно не хотілося?
Ви знаєте, і мені б не хотілося, я вам то навіть більше скажу, оскільки, як на мене, напередодні такої важкої зими зараз мати зміну головнокомандувача, це дуже ризикована історія. Тому я і залишаю все ж таки якийсь люфт для того, що все ж таки вони синхронізують свої позиції і все ж таки, да, продовжать працювати разом на благо України і українців. От, але потрібно все ж таки розуміти і віддати належне, що останнє слово все одно буде за верховним головнокомандувачем. Ну, от, і той, ще раз повторюю, що той об'єм інформації, який є в нього, він не співставний з об'ємом інформації будь-якої людини, в тому числі і головнокомандувача, оскільки в нього є тільки один напрямок і одна зона відповідальності. Я глибоко переконаний, навіть якщо таке рішення буде прийнято, ще раз роблю ремарку, що я б цього також, мабуть, не хотів, але якщо воно буде прийнято, я думаю, що воно буде дуже серйозно обґрунтоване, і, так мовити, я такому рішенню все одно буду довіряти. І закликаю йому довіряти наших глядачів, щоб не поглиблювати політичної кризи, особливо зараз, коли ворожі ІПСО розганяють будь-що з титанічною силою.
В нас просто, на жаль, все, що відбувається, ну, думаю, ви погодитесь з цим, якщо стежите там за інформаційним порядком денним, ну, як там з того ж Офісу президента, ну, якщо якісь проблеми, то це ворожі ПСО. Я погоджуюсь, звісно, з тим, що це грає на руку нашим ворогам, але, ну, коли ви говорите, пане Олексію, про те, що цей конфлікт роздмухують, ну, якісь там треті сторони, ви кого маєте на увазі?
Я маю на увазі тих людей, ті політичні сили, да, тих людей з політичними амбіціями, які розуміють, що самі вони не спроможні нічого зробити з Володимиром Зеленським, оскільки в нього дуже великий рейтинг, і для цього їм потрібен криголам.
Це ви на опозицію, на когось з представників опозиції натякаєте, правильно я розумію?
От, а ну, звичайно, і на тих людей, які мають політичні амбіції, да, якщо зараз навіть не політики, але ці політичні амбіції мають.
Добре. Плюс.
Я думаю, про цих людей знає вся Україна.
Плюс.
Вот. Хтось там частково і заспокоював нас дуже багато. Ну, вот. Тому насправді, да, в мене така точка зору, що люди його використовують, оскільки в нього великий рейтинг.
Це ви про Арестовича зараз. Добре, але дивіться, пане Олексію. Пане Олексію, просто мусимо завершити, не можу вас не запитати. Дивіться, добре, просто ту ж «Українську правду», ну, її важко запідозрити, там симпатії, до прикладу, до, ну, умовного там Порошенка якогось, так?
Так.
Натомість, що пише «Українська правда»? Що ще в квітні минулого року, цитую, ми одного з того, хто був там в об'єкті номер один, як воно називається, в укритті, там, так?
Ну, в бункері, да, мабуть.
Ми ще ніхто ні про що не думали, а Андрій щодня щось про Валеру підкидав. То в нього фонд, то він дуже медійний, то в нього в оточенні одні порохоботи, то ще щось. Це виглядало дивно, але тоді було не дуже до того, ну а от зараз воно виплило. Яку роль в цьому всьому і чи записуєте ви до цих третіх сторін, які роздмухують цей конфлікт, Андрія Борисовича Єрмака, главу Офісу президента?
Ні, в жодному разі не відношу, тому що ця людина показала свою ефективність і показала свою відданість в роботі Україні і виконання, скажімо так, важливих функцій на президента України Володимира Зеленського. А те, що якісь могли розмови бути, ну насправді нехай тоді ця людина, яка дає таку інформацію, вийде в публічний простір і про це заявить. Я думаю, що в цій людини також одразу автоматично з'являться рейтинги і політичні перспективи.
Це людина з найближчого оточення президента.
Тому закликаємо її це зробити. А відповідно від третіх осіб щось там розказувати, що хтось комусь там масло в вогонь підливав, ну то кожен з нас може це зробити.
Я думаю.
Знову ж таки, для справедливості скажу, що розмови на нарадах, а я сам в минулому державний службовець великої категорії, звичайно могли бути, тому виключати абсолютно це ми не можемо.
Дякую, пане Олексію. Я просто думаю, що якщо ця людина з оточення президента вийде і скаже, що так, такі розмови були, вона тут же перестане входити до оточення президента. Дякую вам за розмову.
Ну так, але отримує політичні перспективи.
Олексій Буряченко. Дякую. Дякую. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на зв'язку.